Чи я не правий, що нагадав мамі, що вона зникла на шість років? Мені вісімнадцять років, мої батьки розлучилися шість років тому. Новий чоловік мами не хотів, щоб вона бачилася з моїм татом, тому вона просто дозволила йому отримати опіку наді мною і не використовувала своє право на відвідування. Минулого місяця мама зв'язалася з нами, сказала, що розлучається зі своїм чоловіком і хоче відновити стосунки. Тато сказав, що рішення за мною, і я подумав, чому б і ні. Спілкування між нами зараз досить напружене, адже з моменту, коли вона мене бачила востаннє, я дуже змінився. Учора вона прийшла до нас, і я саме читав «Пропозиція джентльмена». Мама сказала, ти занадто молодий, щоб читати ці токсичні любовні романи. Я просто подивився на неї і відповів: мені було дванадцять років, коли ти зникла шість років тому, а зараз мені вісімнадцять. Вона на мить розгубилася, а потім сказала, що немає потреби використовувати такі слова, що вона зробила помилку і що немає сенсу її за це вичитувати.